Доброго дня, друзі! В цьому відео я хочу показати вам, як можна зекономити на водорозчинних добривах на прикладі кристалону в один і вісім разів. Інформація унікальна. Я на просторах інтернету нічого не зустрічав подібного. Тому вирішив це все діло розписати, озвучити і роз'яснити. Це все почалося з того, що я здійснював калькуляцію одне, однієї ділянки полуниці, мене товариш хоче засаджуватися на осінь. І ми калькулюємо його витрати. Добрива – це одні з суттєвих статей витрат, без яких ми не побачимо ніякого врожаю, відповідно, ми не побачимо ніякого результату, відповідно, ніхто нічого не заробить і всі наші зусилля будуть марні. Тому використовувати добрива, ну, особливо для полуниці, це вкрай необхідні ну, такі агротехнічні заходи, тому що нема добрив, нема живлення, нема повноцінного розвитку, немає ніякої врожайності, нема ніякого прибутку. Ми не можемо на цьому економити. Не можемо. Але ми можемо на цьому е, трохи здешевити е, сам, с, саме живлення. Як це можна зробити? Ну, тобто, зазвичай я дивлюся, сьогоднішні полуничники, вони закуповують поддонами ці кристалони. Це фактично один з самих дорогих видів живлення. І це все б'є по бюджету, естественно. Оцей бюджет можна скоротити, ну, фактично в два рази. Ну, це на кристалоні. Там, ну, можливо, на інших добривах трошки буде друга картинка. Якщо буду розраховувати, будемо бачити. Трошки детальніше зупиняюся на самій картинці. Тобто, ми маємо таку табличку. Кристалон будемо складати з карбаміда, монофосфата калія, сульфата калія. Є ціни на сьогоднішній день, скільки коштує один кілограм кожної, кожного добрива, назвемо так. Карбамід вісімдесят гривень, монофосфат калія сто десять гривень, сульфат калія сімдесят дві гривні.
Тепер, скільки нам потрібно взяти кожного добрива, щоб відтворити формулу кристалона? Карбаміда потрібно двісті шістдесят один грам, монофосфат калія двісті тридцять один грам, сульфат калія п'ятсот шістдесят три грами. Відповідно, в нас, е, виходить один кілограм аналога кристалона коштувати буде сімдесят дев'ять гривень. Якщо брати за мішок двадцять п'ять кілограмів, якому стандартно фасується кристалон, це буде тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень приблизно. Кристалон на сьогоднішній день коштує, на промі я дивився, три тисячі шістсот п'ятдесят. Як бачите, економія очевидна, да? В два рази, ну повірте, це не двадцять-тридцять відсотків економії, це сут-, це суттєво. В два рази зменшити свої витрати на основному видові добрив. Я вважаю, це круто. Так що, друзі, давайте зворотній зв'язок. Якщо кому потрібно зробити аналогічну табличку там, по зеленому, жовтому кристалону, можливо, по якихось інших добривах, пишіть в коменти, не лінуйтесь, щоб я бачив зворотній зв'язок. Якщо це комусь потрібно, я буду писати, рахувати, планувати. Якщо реакції нема, це буде перше і останнє відео. Всім успіхів, хай щастить, гарних врожаїв, все буде Україна!